Хочеш сказати, що ти з наших, але я тебе жодного разу не бачив.
Ти майже всіх моїх старих друзів знайшов.
Мене відправив до тебе Інферніс, я його друг. Як мені потрапити до лабораторії Y тринадцять? Повернутися до Y тринадцять. А, ось сьо, тю. <laughs> Все двері зробили. Так, я записав собі ці коди, бо знав, що я їх забуду через хвилину. чотири, три, нуль, вісім. Да, все. Тільки ж знову у мене тут не патрон. Ну, патронів мало. А, ось о тепер да. А тепер ось ще один код, тільки оцей, що довший. нуль чотири одинадцять двадцять двадцять чотири. Ну, ми ж наче всі, всіх перестріляли, я надіюсь, все? Ну да. А, так тут аж шкіру, це ж якраз тут, ну, валявся десь. Але тепер його нема. Знайти шкіра. А де? Мабуть, пірнать туди треба знову. Мабуть, туди пірнать. Ну давай. Так, трупешник. А його не було тут. Сокира. ка пе ка Сокири. Найманець на прізвисько Сокира не був особливо балакучим, тому ка пе ка є лише один запис. Після всього, що сталося, думаю сколотити загін і попрямувати до шкіра. Віддячу йому за люб'язну зраду. Насамперед прочищу кожну лабораторію. Мені все одно нічого втрачати. Дружини зраджують, друзі зраджують. От заробив би грошей, було б усе. Мля, навіщо я взагалі це пишу? Ні. Так, нікого тут нема. Так, нова ця, щас, піжди, замітка. Сокира. Насправді я мало що знав про багатьох учасників своєї групи. Побачив, як у Сокири складали життя, стає якось шкода його. Загалом ще не факт, що я виберусь звідси, тож побачимо, кого ще жаліти доведеться. Після того, як виберусь, треба буде зв'язатись з сітхом. Е, так, окей. А куди нам саме швендять? Ну, у нього ще кулемет є. Блін, це б кулемет, я думаю, був би на... А хоча нафіг він мені всрався, якщо я його не, ну, не заберу ніяк, цього шкіра, якщо що. Може мені ще по новій треба збирати ці артефакти, ні? Або, ну, якісь дверки, до речі, завжди. Ага. Двері не піддаються. Гамняно. Так а що тоді робить, як вони не піддаються? Хм, двері не піддаються. І артефактів ніяких нема. Ну, в іншому боці тоді. А так а тут взагалі вже немає нічого. Тю, капець, а що мені робить? А он завдання ще тю. Сокира? Так він теж шукав шкіра. Судячи з того, що він тут лежить, це права рук цього ушльопка. Значить, йому вдалося втекти. Я маю вибратися з лабораторії і попередити ситха, поки не стало надто пізно. Я пам'ятаю про рацію, але перевірка теж не завадить. Якщо сітх її полагодив, то зараз я цього не дізнаюся. Зв'язок глушить підземка. М-м, а може, ні? А може треба якраз підійти до цих дверей? Двері не піддаються. Тю, а що мені робити тоді? А, стоп! Бомба Семецького. Унікальне та рідке аномальне утворення, схоже за зовнішністю на менш унікальний та рідкий артефакт компас. Це один з тих артефактів, які вивчені найменш за все. А чому вона бомба називається? Може, якраз в цьому і прикол?
Ні, двері не піддаються все одно. Цікаво, цікаво. І що ж мені робить? Двері не під... Тю, капець, що мені робить? Це, ну, це капець якийсь. Ці двері, вони, ну, завалені цими були. Капець. Вони оце знизу. Я завжди отак відрізняю оці двері. Робочі, не робочі. Робочі вони нормально ви, виглядають. А не робочі в них завжди знизу, типу, земля. Що вони, типу, знизу земля, вони притрушені при, ну, землею цією, значить, ніхто їх не відкривав, значить, не відкриваються. А ті відкриваються, виявляється. Капець якийсь. Нарешті зв'язок запрацював. Секторе, чую наліво, швидко біжи до бункеру, де ти взагалі знаходишся. Я перебуваю поза будівлею, де ти могили копав. Що сталося такого? Я чую кулемет. Зараз сам усе побачиш. Що там? <laughs> Щось буксують на місці тільки вони. Ну що, побачив? Швидко залізай на дах та ставись за стаціонарку. Тут тільки тебе й не вистачає. Задамо їм спеку. Осьо. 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 А хтось колись бачив таке? Я ні. Я перший раз бачу. Оце прикол. Тільки тут ще проблема в тому, що я... Вони на місці просто стоять. А я можу до всі? Ну вони он на місці стоять. Капець. Може гранатами їх нагодувати. Завдання виконане. Відбити атаку монстрів. Що? Я ж не відбив. Що це взагалі було?
Зброю прибери. Я й сам до кінця не зрозумів, як ти в лабу зайшов, з пагорбів якась скеля, наче живою стала. Почала міняти свою форму, перетворилась на статую, а потім з нею поповзли покручі одразу до нашого бункеру. Сумно, звісно, але не всі сталкери вижили. Ті, хто не були здатні атакувати та захищатись, укрилися в нижній частині. Однак сам холм з того моменту не зсувався.
Професор у себе?
Так, якраз закінчив ті свої досліди. Можеш сходити до нього та запитати, а я поки зі жмурами розберусь.
Бувай. Ну, <laughs> вони на місці, типу. Ніхто нікуди. О, я можу, ну, все. Я тоді отак. Тільки дверцята зачиню. Професоре, як ти, хоч цілий тут?
Я намагався тримати спокій, проте я хвилювався за сталкерів, які залишилися зовні.
Так, чого не вийшло, не допоміг?
На жаль, я не володію навіть мінімальними навичками виживання в гарячих точках і володіння хоча б якимись видами вогнепалу. Для мене це було б самогубством, до того ж.
До того що?
Мій експеримент з модифікування зброї шляхом використання енергії артефактів вдався.
Нарешті у мене це вийшло. Я зміг змінити зброю, посиливши її пробивну міць. Єдине, що мене хвилює, подібних гвинтівок я ніколи раніше не бачив. І тому я не знаю, чи трапиться мені такий екземпляр у більшій кількості.
На що тобі ще більше?
Якщо казати прямо, то спочатку моєю метою в цій сфері було створення спеціальної зброї, якою б оснащували моїх підопічних для успішного виконання контрактів. Але виходить так, що поліпшуватися може далеко не кожен вид озброєння, я б навіть сказав, практично нічого. І тому сам сенс поліпшень ставиться під сумнів, якщо в остаточному підсумку така зброя буде лише в одному або, якщо пощастить, двох примірниках.
Навіть не знаю, що відповісти на це.
До речі, Сектор, упевнений, вас зацікавить факт, що коли я тестував цю зброю, перебуваючи неподалік від нашого складу артефактів, то під час пострілу помітив, що кожен із них почав поступово випаровуватися.
Випаровуватись при вистрілі зі зброї?
Найімовірніше, це означає, що енергія різних артефактів резонує між собою, а отже, для зняття захисту вам не обов'язково потрапляти прямо у вашу ціль. Достатньо, щоб заряд, що випаровувався, знаходився неподалік від неї, і енергія почне зникати не лише зі зброї, а й з аномальних утворень, які перебувають неподалік, зокрема і з його броні.
Корисна інформація, візьму на замітку. Тепер давай...
Однак я маю ще про дещо вас попрохати.
Починається.
Вибачте, може я багато чого від вас прошу, але це зараз навіть важливіше за будь-які мої дослідження, оскільки під загрозою безпека всього об'єкту ігрек тринадцять.
Ого, навіть важливіше за дослідження. Ну, якщо ти мені прям таке кажеш, значить дійсно щось серйозне.
Ви чули про те, як ці монстри атакували об'єкт?
Інферніс розповідав, казав, що йти почали з боку холмів недалеко звідси.
Я хочу попросити вас вирушити до тих пагорбів і перевірити, що саме там було. Сталкери неодноразово ходили тією локацією і нічого не знаходили. Мутанти не могли просто з'явитися з нізвідки. Якщо там буде якась зачіпка, повідомте мені, або ж убийте тих, хто там залишився.
Я подивлюсь, що там, але спочатку віддай мені гвинтівку.
Тримайте і враховуйте, що після впровадження аномальної сили зброя має обмежений боєзапас. Можливості дістати ще акумуляторів у мене немає, тож економте кожен заряд і намагайтеся не промахуватися.
Знайти джерело появи монстрів. Так, ну пукалка є в мене в руках. Аги. Що, ми знову з цим будемо йти? Дідько забирай, що це було?
Ах, якби я знав, як голова болить, біс його забирай. Ми точно звідти вибрались, в очах досі пливе, хоч же й не так сильно.
Так, вибрались, якщо, звісно, так і далі піде.
Та це я винуватий, поліз у псі-поле, знаючи, що комбез не тримає захист. Розраховував тільки на ці стимулятори бісові. А, та коли це вже скінчиться?
Не в комбезі тут справа, Хрусте, а у контролері. Хто знає, що було б, не знайди та не вбиє його вчасно.
Ти, ти зміг вбити контролера в цьому псіполі самотужки?
Я сам не розумію, як це вийшло. Тіло якось саме по собі рухалось.
О, моя. Пощастило мені, що я з тобою пішов на цю. У будь-якому разі ми живі. Все чудово. Давай скоріше доковиляємо до професора. Я цей бункер наче сто років не бачив.
Ходімо. Коротше, йди. Я не знаю, що він стоїть тут. Знайти джерело появи монстрів. Добре. У мене п'ятдесят зарядів є на цю валину. А це значить, що скоро ми будемо гаситися, схоже, з цим шкіром. Так, і по артефактам. Так, все я розвісив, всі арте... Ого, а що мені з ним робить? Просто не знаю, газ гвинтівкою, ну, блін, патронів жалко. Блін, ладно, я не знаю просто. Чи може... Я не знаю. З одного патрона? Тоді, ну ладно, одного патрончика мені не так жалко. Вгадай з трьох разів, кого я знайшов на тих холмах.
Я чув багато гучних звуків пострілів з аномальної зброї. Виходить, там був монстр?
Не просто монстр, це був гігант, який приблизно втричі перевершує тих, хто нападав на ваш бункер.
Щоб настільки величезний монстр існував у Чорнобильській зоні відчуження?
Неплохо, неплохо. За одну ходку две ночные звезды.
Мені страшно уявити, що з ним відбувалося під час мутації і де він був.
Если так и дальше пойдет. В гробу я видел ваш хваленый клондайк.
До речі, ти мав рацію, єдине, що його взяло, це твоя пушка.
Мабуть, аномальна енергія гібридного артефакту дуже сильно вплинула на пробивну міць цієї гвинтівки.
Настрій гірше не буває.
Знаєте, Секторе, хочу сказати вам величезне дякую за вашу допомогу мені протягом усього цього часу.
І згадку навкруги суцільну. Лише мокрого снігу для повного щастя вистачає.
Візьміть це як повноцінну винагороду за контракт і неодноразову допомогу поза ним. Думаю, цього буде достатньо. Не знаю, чи побачимося ми ще з вами, чи ні, але знайте, що тут вам завжди раді.
Дякую. Бажаю вдачі, професоре. Так, бувай, він мені дав ес ве де рись якусь, нафіга не знаю.
Отже,
Так, і до речі, на собі забираю цю пукалку. Оце ось за мішок якийсь аля. І оце комбінезон Месія, це той же комбінезон, так, ну я не знаю, він мені наче не потрібен. А тепер знову знайти шкіра. <laughs> Ну, знову я не, я не знаю, що робить знову. Ну дав він мені валину цю, окей, а куди далі? Так, до речі, він оце дав мені оцей ес ве де. Я не знаю, ладно, візьмемо ще патрони, раз уже така є можливість до цієї гвинтівки. А, так в нього вже ось які хочеш є, тю, так сюди. Тоді візьмемо. Ну і все, щось будемо шукати.
Секторе, нарешті ти наважився вийти на зв'язок. А то я вже думав відправити до вашої ями загін, щоб підірвали ваш бункер к херам собачим. Чуєш? Це твій стіг намагається мовчати, поки з нього витягують потрібну інформацію. Не хочеш стати другим?
Знову, блін, капець, не завдання зв'язатися з ним, нема нічого. Просто було знайти шкіра і треба було здогадатися взяти цю рацію, ну, іменно саме зараз, типу, взяти цю рацію, щоб, типу, зв'язатися. І щоб оце, оце сталося, оце, боже. Я не знаю, це така якась взагалі неочевидно було тільки що, що я вже, ну, худею. Я знову в інтернетах оце все знайшов. Хтось би додумався, якщо да, скажіть. Може я просто глек такий квадратний. Вибратися в рудий ліс, все. Тепер нам треба в рудий ліс вибиратися. Щось тинявся, шукав цього в натурі шкіра тупо. А треба було взяти цю рацію, зв'язатися. Скільки, скільки не працювала ця рація ніде. Ну, хоч би якось там кинули якийсь натяк, що там, алло, мабуть, треба щось там. Ну, були ж на екрані оце, що блимало, думки, типу, нашого, типу, персонажа оцього. То не могли, блін, закинути, що, блін, мабуть, треба зв'язатися, спробувати ще з ситком. Ну, могли ж зробити це, ну, капець. Оу, оу. Я бачу, мене щас будуть зустрічати. Ловкенько, так, да? Е, я оце думаю, мені треба вони, ну, взагалі. Може, я просто пробіжу, да і все. Ого, вас багато тут, пацани. А патронів в мене не дуже багато. Ось сьо, оно вас там. <laughs> Капець. Ну давай, що вже поробиш. До речі, мені взагалі надрисать. Мені скільки патронів прилітає, мені тупо все одно. Так, пацани, я погнав, мабуть. Отак і не нин, все. Ну, типу, з ними валиться, я сенсу не бачу. Якщо є можливість просто пробігти, то я вже пробіжу, да і, і, і фіг з ним. Ну, е, думаю, я надіюсь, по крайній мірі, що патронів мені зараз вистачить саме на оцих. Все одно, ну, якщо ми шкіром будемо валитися, то мені от вже тільки оцією гвинтівкою гаускою валиться. Ну, в мене ось триста патронів є, і ще на п'ятдесят патронів на ес ве де оцю, то, надіюсь, вистачить. Як ні, то вже в будь-якому випадку вже з жмурів позбираємо і валини, і патрони. Тому, гадаю, вже якось витягнемо. Так, я бачу, знову зараз буде стрілянина. Тільки завжди. Ой-ой. А! Блін, ну валять вони прям добре насипають. Ні, яблучко можеш собі забирати. Все, пацани. До речі, в них ще й патрони. Я бачу, да. Є у них ще й патрони до моєї валини, тому чудово. Оце ж єдине, вона ламається дуже швидко. Ну, поки більш-менш якось тримається. Але, надіюсь, і надалі так буде. Так, ще одна пачка мене вже чекає. Загони в них тут ніфіга собі такі. А, вони прям біля тунелю того, ну. А.
Так, ні, атаса ніякого нема. А там не, не всі роздуплилися, що я... А завжди, а є сенс мені? Геть, розбійник. Не-не-не. О, мені ще дивно, що в мене якось бронежилет тримається. Бо я вже скільки тупо маслин з'їм спіймав, що це капець. Увага, зброю деактивовано. Що, що? А чому?
Твою ж.
Що тут трапилось?
Вертушки, як на агропромі. Ти був правий.
Куди вони летіли? З ними ще хтось був?
У блакитному екзоскелеті. Вони полетіли. Я
Оце діалог у нас дуже такий класний з'явився. Ну, хтось в блакитному екзоскелеті.
Екзоскелеті.
Він не знає, куди вони полетіли. Але, блін, мені оце дуже не подобається. А завжди, а я ж можу, ну, типа... Можу. І тут не одна вертушка. Не. Всьо, занюхали. А чому деактивовано написано було? Це для мене ще якось трішки дивно прям. Так, хто? З'явилося Х П. Значить, бос. Як круто. Тобто мені тут зараз треба буде тинятися, шукати правильні входи-виходи. Можливо, тут. Не вгадав. <laughs> Ну, там заміновано. І там заміновано, типу, по скрипту, що я зразу, ну, до побачення мені. Значить, треба якимсь іншим шляхом іти. Ага, завжди. Оно, да, це цей пісюн. Схоже, ну да, ну да, сей блакитний. Так, а може я звідси можу йому щас в диню дати? Ні, до жопи. А, не до жопи! Та ні, до жопи. Я перезавантажу, бо я патрони просрав. Я, я просто не знаю, скільки йому потрібно. Мало лі там, ще щоб мало не, не, не стало. Ну, мабуть, треба спочатку, типа, аля поговорити, потім уже розібратись. Навіть не думав, що ти зможеш так далеко зайти, секторе. Пройти через натовпи моїх хлопців, розібратися з гелікоптерами. І все це самотужки. Скільки разів за цей час ти молився, щоби все вийшло. Скільки разів був готовий розпрощатися з життям. І все заради чого? Заради помсти? Заради честі, про яку найманці не знають? Ти ідіот, секторе. На твоєму місці я б з усіх ніг валив якнайдалі звідси. Але тепер ти не втечеш. Мені не потрібно тікати, я прийшов по твою душу, шкіре. Ти навіть не уявляєш, на що нарвався. Цей рудий ліс стане твоєю могилою, жалюгідна нікчемність.
Що це таке? Що значить деактивовано? Дідько. Наздогнати шкіра. Музяка така. А, я до нього близько не можу підходити, бо воно мене шпехає. Так а чого деактивовано? Нормально. Так і до сраки йому, я стріляю йому. Зброю активовано. А, а, так він також нефігово ще й валить, чуєш? З одного патрончика мене виніс. У нього щось, мабуть, теж якось, типу, схожа валина, походу. Ні, отут я щось не зрозумів. Е, зброю деактив... Може, в нього деактивовано? Бо я щось не вдупляю. У мене деактивовано, але я нею можу стріляти. Чи може я, типу, стріляю, але горохом, якщо вона деактивована. Ну, я щось отут якось не, не до кінця зрозумів. А, це в нього. Да, це схоже, що в нього також. Або це в нього. Так, стоп, дайте я хоч роздуплюсь. Тільки я зайшов на локацію, було написано «зброя деактивована». Але при цьому я з гвинтокрила збивав. То це чомусь мені прийшло повідомлення, що зброя деактивована, але це зброя деактивована не в мене, а в шкіра. Схоже, да. Але чому воно мені, типу, повідомлення ці присилаються? Якось не, не зрозумів я. Так, зараз буде активовано, підожди. Чи що? Да. Да, у нього також така ж сама валина, типу. Ммм, блін, і в нього взагалі щось Х П не, не знімається майже вообще. Не випадково я сцикував, що мені може не вистачити патронів. Ну, у мене сорок сім зарядів є, ну, у мене ще гранатки є, на всяк випадок, тому окей. Але валить його, схоже, нормально надо, і треба більш бути обережним, бо він також, ну, ваншотить мене просто. Да, воно, схоже, через дерева також розвалює. А, він, схоже, застряг, я надіюсь. Диви. На. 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 Ну, блін. Щось якось тяжко все одно йде.